Бажаємо здоров'я!
Бажаємо здоров'я! Вітаємо вас на хвилях інформаційного дайджесту окремого спеціального центру електронної підтримки.
Сьогодні з вами 22-й випуск, і на календарі 16 червня 2025 року. Знаєте, кожен новий випуск приносить все більше цікавих технологічних рішень для наших воїнів.
О, так! І сьогодні в нас просто шикарна добірка новин. Ти чув про те, що рашисти зробили з Окою?
З тією самою малесенькою машинкою ВАЗ-1111?
Саме так. Вони переробили цей цивільний автомобіль на пускову установку для дронів «Молнія». Креативність від безвиході, я б сказала.
Ну що ж, нехай експериментують. А от наші морські дрони Sea Baby від СБУ отримали серйозні оновлення. Розповімо, наскільки потужними вони стали.
І це ще не все. У нас є новини концерт про першу українську балістичну ракету «Сапсан». Вона вже пішла в серію, попри всі труднощі виробництва.
Також поговоримо про те, як військові дослідники звертаються до промисловості з конкретними запитами. Співпраця науки та виробництва – це ключ до перемоги.
А ще маємо цікаву інформацію з Німеччини. Тамтешній виробник БПЛА планує вмонтовувати в дрони системи виявлення позицій ворожої артилерії. Уявляєш? Дрон не просто літає, а ще й слухає, звідки стріляють.
Електронні вуха для наших крилатих помічників. Технології не стоять на місці.
І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Багато іншої корисної інформації чекає попереду.
Тож влаштовуйтесь зручніше, починаємо наш огляд.
А ти бачив, що рашисти з Окою зробили? Переробили під пускову для дронів «Молнія».
Ну що ж, від мотоциклів до Оки – логічна еволюція. Хоча знімати двері та дах з машини, щоб приварити кріплення для дрона, це вже якийсь новий рівень інновацій.
Цікаво, що екіпаж сидить прямо в машині під час запуску. Хоча є можливість керувати виносним пультом, але вони чомусь...
Бо це ж треба думати про безпеку. Навіщо, коли можна просто сидіти поруч з дроном камікадзе?
Загалом це вписується в їхню тенденцію. Використовують все, що під руку попаде. Від буханок з РЕБ до автобусів на штурмах.
Так, бачу ті автівки з мангалами. Хоча, знаєш, поки вони там з Окою експериментують, наші союзники теж не сплять. Німці щось цікаве показали.
На виставці в Нюрнберзі DL Defense представили зенітний дрон. Вони ж нам IRIS-T постачають, а тепер ще й це. Шикеда називається. Цікава назва для зброї. Хоча, якщо подумати, цикади теж літають і дзижчать, як дрони.
Та він і виглядає незвичайно. Пірамідальна форма з чотирма складеними крилами. 700 мм завдовжки, але може збивати дрони до 600 кг маси.
Це ж практично всі російські розвідники покриває, від їхніх орланів до проклятих шахедів.
І головне, є дві версії. Одна з сіткою для цивільних зон, щоб ловити дрони без вибухів, а друга
з осколковою боєголовкою для наших потреб. 10 метрів радіус ураження для дрона більш ніж достатньо. Хоча, говорячи про шахеди, орки знову щось мудрують зі своїми безпілотниками.
Так, в Києві нещодавно збили модифікований варіант – реактивний шахед. Уявляєш?
Реактивний? Це ж той самий свист, про який кияни писали.
Саме так. Знайшли малогабаритний реактивний двигун серед уламків. Схоже на іранський шахед 238, але панель авіоніки вказує на гібрид.
Тобто москалі взяли іранські компоненти і додали свій двигун?
Або навпаки, взяли іранську концепцію і адаптували під свої можливості. Цікаво, що в січні вже було щось подібне, але тоді ПС не змогли підтвердити.
Головне – збили. І поки орки модернізують свої шахеди, ми теж не стоїмо на місці. Взяти хоча б морські дрони.
От, наприклад, оновлення Sea Baby від СБУ – це вже далеко не просто дрон камікадзе. Це реально універсальна бойова платформа.
Так, від експериментальних моделей до універсальної зброї, кулеметні башти з балістичними обчислювачами, системи супроводу цілей. І все це на безпілотнику. Причому один і той же дрон може і катери відганяти, і авіацію збивати, і FPV-дрони нести. А пам'ятаєш той варіант з морськими мінами?
Ще пак, 4 кораблі на рахунку, Самум і Павел Державин серед них. Хоча от версія з градами, морська реактивна система залпового вогню звучить круто, але наведення в морі та ще задачка.
Зате 1000 кілометрів дальності та тонна корисного навантаження. І головне, повертається назад після місії. Хоча енергозабезпечення таких дальніх місій – це окрема проблема.
Цікаво, що ти про енергію згадала. Американці якраз над цим працюють. DARPA хоче створити мережі енергопостачання через лазери в небі.
Лазери для передачі енергії? Це ж новина, але 125 миль – це вже серйозно.
10 кВт на такій відстані через 3 повітряні ретранслятори. Уявляєш, літак на висоті 18 кілометрів перенаправляє лазерний промінь.
Для безпілотників це може бути революція. Не треба повертатися на базу для підзарядки.
RTX Raytheon вже отримали 10 мільйонів на перший етап. Тепер шукають виконавців для польових випробувань.
Хоча для військових це перспективно, але в бойових умовах такі промені – легка мішень для РЕБ. Втім, американці не зупиняються і розвивають лазерні технології в різних напрямках.
Так, і не тільки для передачі енергії. Coherent отримала контракт на створення високоенергетичного лазера для американського флоту в рамках програми Sunbow.
Sunbow?
Це якась нова ініціатива?
Так, це частина масштабної програми ВМС США з розробки систем спрямованої енергії. Знаєш, вони планують використовувати ці лазери як доповнення до традиційної кінетичної зброї.
Логічно, особливо враховуючи переваги. Нижча вартість пострілу, практично необмежений боєзапас. І головне – ефективність проти роїв дронів.
Саме так, плюс масштабовані ефекти. Можна регулювати потужність залежно від цілі, але технічні вимоги там космічні, від оптики до систем охолодження.
Ну, американці люблять складні рішення. Хоча для морських операцій лазери дійсно перспективні. А от у нас теж є гарні новини щодо високотехнологічної зброї.
Ще й які! Сапсан нарешті подолав всі бюрократичні перепони і пішов у серію. Наша балістика не відстає від світових трендів.
480 кілограмів бойової частини. Це ж як у російського «Іскандера».
Та ще й швидкість майже така сама, близько 6 махів, хоча точних даних поки не розголошують.
Цікаво, що допомогло саме правильне адміністрування. Перевели з Мінстратегпрому до Міноборони?
І створили окремий підрозділ виключно під ракетну програму. Іноді проста реорганізація творить дива.
300 кілометрів дальності – це добре. Але ж нам потрібно від 300 до 500 таких ракет для стратегічних цілей.
Головне, що серійне виробництво запущено. А скільки в місяць зможемо робити, час покаже. Хоча, знаєш, не тільки ракетами єдиними живе наша оборонка. Є ще одна цікава розробка для розвідки.
О, це про ті акустичні датчики. Чула, що німці з поляками щось мутять з безпілотниками.
Саме так. Quantum Systems інтегрує акустичні датчики в свої розвідувальні дрони.
Електронні вуха для безпілотників? Це ж як працює?
Датчики від польської Veles Acoustics фіксують амплітуду звуку та часові затримки між фронтами хвилі. Це дозволяє обчислити напрямок і відстань до джерела пострілу.
15 кілометрів дальність виявлення і точність 5 градусів на 5 кілометрах. Непогано для пристрою вагою менше 50 грамів.
Причому працює в діапазоні від 20 Гц до 10 кГц. Нейромережі аналізують акустичний профіль, класифікують тип озброєння.
Уявляю, як москалі будуть нервово озиратися, коли їхні гаубиці почнуть світитися акустично.
Поки що оператор візуально підтверджує ціль, але планують автоматизувати процес. Камера дрона сама наводитиметься на джерело звуку.
До кінця 25-го обіцяють серійне виробництво. Це дуже актуально для контрбатарейної боротьби. Хоча поки ми тут з акустикою розбираємося, американці вже в космосі воюють.
Точно! Щойно передали космічним силам нову систему Meadowlands CCS для глушіння супутників. Третя модернізація з 2004 року.
Третя модернізація з 2004 року. Вони ж її постійно вдосконалюють.
L3Harris зробила систему компактнішою та мобільнішою.
Це ключова перевага. Швидка передислокація ускладнює виявлення.
Причому вони називають це своїм першим наступальним озброєнням космічних сил, не оборонним. Зверни увагу.
Характеристики традиційно засекречені, але принцип «вімкни та працюй» для інтеграції нових технологій – це серйозно.
Цікаво, наскільки ефективно це проти сучасних супутникових систем з адаптивними протоколами. Хоча, якщо говорити про адаптивні системи зв'язку, то не лише в космосі розвиваються нові технології.
Саме так. Ось Bravo Dynamics, наприклад, взялися за наземних роботів з mesh-мережами. Phantom 3.0 спеціально під НРК заточена теж з адаптивними протоколами зв'язку.
Цікаво, що вони mesh-мережу саме для наземки адаптують. Бо звичайні системи з дронів не дуже підходять.
5 вузлів в одній групі планують. Уяви, робот їде, а навколо нього невидима павутина зв'язку розгортається.
80 кілометрів дальність обіцяють. І діапазон від 150 МГц до 1,6 ГГц. Це серйозне покриття.
Та вони вже 25 тисяч доларів заробили на перших версіях. 90% випробувань успішні.
Контракти з Dwarf Engineers підписали. Наші розробники йдуть правильним шляхом. А от цікаво, як противник намагається вирішувати проблеми зі зв'язком та навігацією.
О, якраз бачив розвідку, росіяни випустили новий дрон V2U штучним інтелектом. Вони теж шукають альтернативи, бо наші системи РЕБ їм життя псують.
Так, бачила розвідку від ГУР, використовують комп'ютерний зір, порівнюють картинку з камери з попередньо завантаженими фото місцевості. Розумно, якщо працює.
А ось що мене розсмішило. Керується через LTE з сімкою українського оператора. Уявляєш?
Ну так, велика технологічна держава користується нашим мобільним зв'язком для своїх дронів. І вся начинка китайська. Літоп А203 з NVIDIA Jetson Orin, модем MicroDrive.
Загалом ідея непогана – обійти РЕБ через візуальну навігацію. Але поки вони возяться з китайськими компонентами, на Заході вже інтегрують ШІ прямо в бойові літаки. От де справжній прорив. Взяти хоча б шведів. Вони на звичайний Грипен встановили штучний інтелект, і він уже провів бій проти людини-пілота.
Що, прямо на стандартний JAS 39E? Без переробок?
Саме так. Гелсін, ті самі хлопці, що постачають нам розумні дрони камікадзе, розробили систему «Центаур». І це просто оновлення софту.
Постривай. Тобто винищувач четвертого покоління раптом став опційно пілотованим через звичайний апдейт.
Причому 3 червня вони вже провели повноцінний беланар-бій. Штучний інтелект маневрував, аналізував дані сенсорів і навіть давав команду на відкриття вогню.
І хто переміг у тому бою? Людина чи машина?
Звісно, шведи це тактовно приховали.
Але якщо вони продовжують тестування до кінця року, думаю, результати були обнадійливими для ШІ.
Це ж революція! І знаєш, Helsing не зупиняється на софті. Вони щойно придбали німецьку компанію Grob, яка виробляє легкі літаки.
Так, це придбання має глибший сенс. Гроб спеціалізується на композитних матеріалах, саме те, що потрібно для безпілотників майбутнього.
В чому саме? Гроб же виробляє звичайні легкі літаки з композитів.
От саме композитні матеріали це ключ для безпілотників наступного покоління, особливо тих, що працюватимуть у зв'язці з пілотованими винищувачами. Потрібні легкі та міцні корпуси.
А платформа Сіра від Helsing вже інтегрована в літаки Гроб для оцінки загроз РЕБ у реальному часі. Тобто вони вже мають досвід спільної роботи.
Саме так. І це дасть їм перевагу в розробці CCA – спільних бойових літаків. Уяви, штучний інтелект Helsing плюс виробничі потужності Гроб.
Плюс 275 кваліфікованих працівників та власний аеродром у Баварії. Знаєш, європейці явно намагаються наздогнати американців у військових технологіях. А от у США теж цікаві кроки роблять.
Так, армія США вирішила залучити топ-менеджерів з Кремнієвої долини прямо до резерву. Головний технічний директор, Palantir, Meta, OpenAI – це серйозні гравці.
Загін 201, так? Виконавчий інноваційний корпус. Знаєш, це досить розумний хід, не просто консультантами, а офіцерами в формі, підполковниками одразу.
І вони залишаються на своїх посадах у компаніях. Тобто армія отримує доступ до їхнього досвіду без відриву від основної роботи.
А ти звернув увагу на компанії? Palantir вже давно з армією працює, від розвідувальних систем до платформи Vantage на 100 тисяч користувачів. OpenAI з Anduril над ППО з ШІ розробляють.
Так, і Meta теж підключилася. Всі раптом зацікавилися військовими технологіями, особливо після того, як побачили, що в Україні відбувається з дронами та електронною боротьбою.
Thinking Machines Lab взагалі цікава. Там колишні з OpenAI працюють над взаємодією людини та ШІ. Це ж ключове для сучасного поля бою.
Ну що, от і добігає кінця наш сьогоднішній випуск. Знаєш, після новини про Оку я вже по-іншому дивлюся на старі автомобілі на вулиці.
Ага, тепер кожна копійка здається потенційною пусковою установкою. Хоча наші Sea Baby точно крутіші за будь-яку переробку ВАЗа.
Це точно. А от цікаво, коли наші вчені просять промисловість про лазери, вони розуміють, що в нас тут не зоряні війни знімають.
Та ладно тобі, може, через пару років будемо збивати шахеди лазерними променями. <laughs> Уяви собі, сидиш такий з чашкою кави і лазером по дронах клацаєш.
<laughs> Головне, щоб каву не перегріти випадково.
Але якщо серйозно, дякуємо всім, хто був з нами сьогодні. Сподіваємося, наш дайджест був корисним.
Так, дякуємо за вашу увагу та підтримку. І окрема подяка гурту «Брати Гадюкіни» за чудову музику, яка супроводжує наш подкаст.
Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наші оновлення і пам'ятайте, разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!